Вітаю вас, малята! Запрошую вас на новий графічний диктант. Для роботи нам знадобиться листочок у клітинку, простий олівець та кольорові олівці. На початку відгадайте загадку. Непроста у нього роль. Між тварин він як король. Грива жовто-золота, має довгого хвоста. Хоч і схожий він на кицю, кожен звір його боїться. Хто сховався між дерев? Це, звичайно, грізний. І ви здогадалися, хто це? Так, лев. Розпочнемо наш графічний диктант.
Спочатку ми поставимо крапочку, від якої далі почнемо працювати. Її ми знайдемо так. З правого нижнього куточка відступимо шість клітинок вліво, сім клітинок вгору. Крапочка є. Далі уважненько за мною повторюємо. Одна клітинка вліво, одна клітинка вліво, вгору, діагональ. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вліво, вгору, діагональ. Дві клітинки вгору. Одна клітинка вліво, вгору, діагональ. Одна клітинка вправо, вгору, діагональ. Одна клітинка вправо, вниз, діагональ. Одна клітинка вгору, вправо, діагональ. Дві клітинки вправо. Одна клітинка вправо, вниз, діагональ. Одна клітинка вправо, вгору, діагональ. Одна клітинка вправо, вниз, діагональ. Одна клітинка вліво, вниз, діагональ. Дві клітинки вниз. Одна клітинка вниз, вліво, діагональ. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вниз, вліво, діагональ. Одна клітинка вліво. Крокуємо далі. Три клітинки вниз.
Вліво, вгору, діагональ п'ять клітинок. один, два, три, чотири, п'ять. чотири клітинки вгору. три клітинки вправо, вгору, діагональ. чотири клітинки вправо. три клітинки вправо, вниз, діагональ. чотири клітинки вниз. один, два, три, чотири, п'ять клітинок вниз, діагональ вліво. Дві клітинки вниз. Одна клітинка вправо, вниз, діагональ. Три клітинки вліво. Одна клітинка вгору. Дві клітинки вліво, вгору, діагональ. Чотири клітинки вліво. Дві клітинки вліво, вниз, діагональ. Одна клітинка вправо, вниз, діагональ. Три клітинки вліво. Три клітинки вгору. Одна клітинка вліво, вгору, діагональ. Чотири клітинки вгору. Одна клітинка вліво, вгору, діагональ. Одна клітинка вгору. Три клітинки вправо, вгору, діагональ. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вліво, вниз, діагональ. Дві клітинки вниз. Зараз повернемось на одну клітинку вліво, вниз, діагональ. Далі одна клітинка вправо, вниз, діагональ. І рахуємо одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім клітинок вправо. Одна клітинка вправо, вгору, діагональ. Наш лев майже готовий, але продовжимо роботу. Намалюємо око, друге, ніс, ротик.
Далі беріть кольорові олівці і розфарбуйте свого лева. Можна приблизно так, але кожен з вас виявить власну творчість для малюнка. Успіхів!
А далі хвилинка цікавинка про лева.
На землі неможливо зустріти двох однакових левів. Його морда подібна людським відбиткам пальців, унікальна, властива тільки одній тварині. У неволі середня тривалість життя лева досягає тридцяти років, а в дикій природі всього лише близько п'ятнадцяти років. Леви – найледачіші хижаки в Африці. Ситі леви ніколи не полюють. У стародавньому Єгипті він вважався священною твариною. Єгиптяни шанували силу і міць цього дивного звіра. Довжина вовни у гриві лева може доходити до сорока сантиметрів. У левів сильна щелепа і тридцять зубів, але використовують вони цю міць лише для розривання плоті. Їжу вони ковтають великими шматками. Кігті дорослого лева можуть досягати семи-восьми сантиметрів у довжину. Найчастіше леви полюють у темряві, тому що в цей час доби вони добре бачать. Їх зір в сім разів кращий, ніж у людини.
На сьогодні все. До побачення, діти! Графічний диктант провела Мудрак Світлана.